Друзі, вітаю всіх на своєму каналі. Сьогодні у нас е, М З Х двісті Н У із бункером-дозатором. Е, багато хто запитує, як то все е, зроблено, як то все працює і все решту. Е, низ стандартний, двохсотміліметрова, двохсотміліметрова матриця, матриця нерухома. І попросили мене зробити бункер. Як то все діло зроблено і все решту. Значиться, я зробив таку ось раму. Ну, мені так здалося, що так буде вірніше. Е, і на неї встановлений бункер. Бункер — це є пропановий балон. На перспективу, якщо власнику не буде вистачати його об'єму, е, його можна зрізати. Ось в цій зоні, ось в цій зоні, ось в цій зоні. Можна зовсім не різати, можна зробити ще зверху якийсь там певний бункер, і хай то все діло робить. Але е, саме головне, що це є е, жорстка конструкція, доволі таки жорстка. На ось таких потужних розкосах воно стоїть. Бункер є е, е, з'ємним. Тепер більше, скажімо так, про те, як то все діло працює. Над основним валом, основний вал нарощується трубою, яка заходить через трубу більшого е, діаметру безпосередньо в бункер. Це є привід. Привід, е, привід метелика, який буде згортати із заслонки сировину, щоб вона не зависала. Зараз покажемо. Ось так він виглядає. Я його зробив на дві сторони. А це є заслонка, яка регулює подачу комбікорму безпосередньо в гранулятор. Можна робити його на одну сторону, я зробив на дві, практика покаже, буде одна лишня, її просто відріжу. Ось так. Тепер, тепер далі їдемо. Наскільки е, широко ми відкриємо заслонку, стільки е, такий об'єм сировини буде попадати в бункер безпосередньо. Також зверніть увагу, ось тут я приварив таку пластинку, щоб отой метелик, коли викидає е, сировину із оцього, ось за цієї заслонки, він не викидав її за межі, скажімо так, першого, першого бункера, першого відра. Е, чому так зроблено? Тому що ідея, по-перше, це не моя така конструкція бункеру дозатора, але вона, скажімо так, е, доволі вдала і е, дуже функціональна.
Оцей проміжок між цими двома бункерами дає можливість виходити пару. Є виробники, які роблять бункер-дозатор безпосередньо на е, е, першому бункері. Він є більший, конус, і там стоїть заслонка. Ну, працює, не працює, то вже, скажімо так, о, власники мають свою думку щодо того, як, ми, як на мене, в такій конструкції ніде діватися пару. Оскільки при комбікорм при гранулюванні він нагрівається до температур шістдесят вісімдесят градусів. І, звісно, що якщо це холодна пора року, то, то з'являється велика кількість пару. І йому потрібно кудись виходити. В такому варіанті пар виходить за бункер і нічому ніщо не мішає. Все зроблено таким чином, що різьба все йде на закручування. Права різьба скрізь, права різьба на гайки. Е, ролики обертаються проти годинникової стрілки. Ось в такому варіанті. І різьба все йде на закручування. Я зробив ось таку раму. Над штатною рамою е, я доварив раму безпосередньо бункера. Бункер кріпиться, бункер є зйомний. чотири, чотири болти М дванадцять. І бункер легко знімається. Звісно, що попередньо треба відкрутити той метелик. Або ж е, звідсіля маленьким газовим ключом, або ж через верх бункера. До речі, є мої гранулятори, які оснащені такими бункерами-дозаторами, зокрема Іван Станіславчук, є його канал Max Kroll. В нього дещо по-іншому зроблено. В нього цей бункер-дозатор, оцей бункер-дозатор безпосередньо зафіксований на е, оцій трубі, в якій обертається, е, в якій стоїть матриця. Можна було б так зробити. Я не пішов по цьому шляху. Чому? Тому що, е, по-перше, чим я мотивувався, що я відмовився від такої конструкції. Конструкція робоча, тут ніхто, ну, ніхто не заперечує, але е, бункер-дозатор, які б там не були нагрузки, які б там не були навантаження від бункера-дозатора, вони всі акумулюються безпосередньо на рамі, не на грануляторі. Ось така була моя мотивація, коли я розробив таку раму. І ось так то все діло виглядає. Конструкція вся розборна, окрім рами. Бункер знімається, бункер знімається, голова знімається, проставка з редуктора знімається, все. Все то, все то діло так виглядає. Ось така конструкція бункера-дозатора.
Хто зацікавлений таким, в такому варіанті, будь ласка, тут є, скажімо так, повне відео, повна відеоінформація, повна відеоінструкція, що як по механіці має бути зроблено. До речі, гранулятор із нерухомою матрицею має можливість встановлення такого бункера безпосередньо на конструкцію самого гранулятора. Гранулятор із рухомою матрицею такої можливості немає. Давай. Друзі, тепер я безпосередньо покажу, як встановлюється бункер-дозатор. Для цього, ще раз повторюсь, я зробив ось таку раму надбудову. Кріпка штука, все на розкосах. Шайби приварені, різьба М дванадцять. І наш безпосередньо бункер, ось такі уші, доволі такі товсті, вісім міліметрів вухо, розпорка десять міліметрів косинець для жорсткості. Ну і звісно, що сам пропановий балон не є, не є конструкцією, скажімо так, із товщиною металу півтора-два міліметри. Тут тройка, як мінімум. Все, як ми встановлюємо? Ось, будь ласка, прошу, на наявну конструкцію ми ставимо бункер, наш дозатор. Ось таким чином. Все. Він на місці. Далі. Болтами ми фіксуємо. Я зараз не буду його повністю прикручувати, зажимати, запускати. Ви все зрозумієте самі. Ми болтами фіксуємо бункер на нашій рамі. Ось таким чином. Ті два не буду ставити, вам і так буде зрозуміло. Далі що? Вся конструкція вже готова до використання. І ось такий метелик. Ще раз повторюся, я зробив на дві сторони. Якщо буде необхідність, чи власник, скажімо так, за бажанням власника, він може відрізати один, але оцей метелик він повинен бути, що не було, щоб не було зависання сировини в зоні ось цієї, скажімо так, заслонки для подачі сировини. І тепер, коли конструкція вся зібрана, ми різьба, і на валу там різьба залишається трішки, там видно сі, е, певна висота різьби. І на цю різьбу ми зараз накрутимо наш метелик через верх бункера. От і все. Він буде працювати на закручування. Будь ласка, вся конструкція має виглядати так. Ще раз повторюсь, ідея не моя, але ідея, скажімо так, досить вдала.
Друзі, на сьогодні все. Не забуваємо підписуватися на канал і, як завжди, традиційно чекаємо на нові відео. До речі, в новому відео буде відеоогляд, також робота, також е, висновки щодо е, гранулятора для пелет. Був такий гранулятор створений, він працює на сьогодні. Ті проблеми, які виникли під час експлуатації, я всі вам озвучу, його параметри, щоб, скажімо так, ви мали певне уявлення, що, як має бути і в якій, якій компоновці, з якими підшипниками, з якими електродвигунами, яка продуктивність дає, які опилки роблять. То все чекайте в наступному відео.